Привіт, малята! Вас вітає онлайн-дитсадок Дошколярик. Ой, настала вже зима, веселішої нема. Гарні друзі є в зими, сани, лижі, ковзани, різні грипи та ангіни. Не для тих, хто дружить з ними. Привіт, малята! А ви полюбляєте зимові ігри та забави? Так, полюбляєте. А що потрібно для зимових ігор? Потрібен сніг, лід, мороз і обов'язково сани, лижі, ковзани. Тож давайте ми з вами пограємо у гру. Один багато. Подивіться і скажіть, де один предмет, а де багато. Де одні санчата? Праворуч. Де багато сніговичків? Ліворуч. Де багато санчат? Праворуч. Де одна пара ковзанів? Ліворуч. Де один сніговичок? Праворуч. А де багато сніжок? Ліворуч. Де багато ковзанів? Праворуч. Де одна пара лиж? Ліворуч. А щоб в зимові ігри гратись та не захворіти, треба правильно вдягатись. Одягатись треба легко і в той же час тепло. Обов'язково треба одягати шапку та шарфик. Подивіться, ось ми бачимо дві полички. Червона вгорі, синя внизу. Покладемо шапки на верхню поличку, на нижню поличку. Під кожну шапку покладемо по одному шарфику. Тепер давайте порахуємо шапки. Один, два, три, чотири. А тепер давайте порахуємо шарфики. Один, два, три. Малята, чого більше? Шапок чи шарфиків? Так, звичайно, шапок. Що слід зробити, щоб шапок і шарфиків стало порівну? Покласти ще один шарфик або прибрати одну шапку. Скільки тепер шапок і шарфиків? Так, порівну. Молодці, малята. А тепер час відпочити. Давайте разом з вами пограємо з сніжинками. Я пропоную вам спробувати здути сніжинку з долоньки. Але спочатку давайте пригадаємо, як потрібно правильно дути. Спочатку потрібно повільно вдихнути повітря носиком. Ось так.
А потім повільно видихнути повітря ротиком, дмухаючи на сніжинку, яка буде лежати на моїй долонці. Слідкуйте за тим, щоб ваші щічки не надувалися і повітря було холодним, щоб сніжинка не розтанула. Ну що ж, давайте спробуємо це зробити разом. Мені на долоньку сніжинка упала. Про зиму веселу вона розказала. Я спробую здути сніжинку з руки. За вітром вона полетить залюбки. Приготувалися, вдихнули повітря носиком, дмухаємо на сніжинку. Супер, у вас все вийшло. Наступна сніжинка. Вдихаємо повітря носиком, дмухаємо на сніжинку. Молодці! Ще одна сніжинка впала на долоньку. Вдихаємо повітря носиком, дмухаємо на сніжинку. І остання сніжинка. Приготувалися, вдихнули повітря носиком, дмухаємо на сніжинку. Молодці, дошкільнята, у вас все вийшло. Діти, а щоб кататись на санчатах та грати в сніжки, що треба обов'язково одягати на ручки? Так, рукавички. Ой, лишенько, погляньте, переплутались всі наші рукавички. Давайте ми розкладемо їх по парам. Розгляньте уважно рукавички та знайдіть пару за кольором та геометричною фігурою. Знайдіть пару цій червоній рукавичці. Ось вона. Червона. А яка геометрична фігура на ній зображена? Так, квадрат. Правильно. А ось їй пару ми знайшли. З'єднаємо їх. Тепер перед нами жовті рукавички. А де пара цій жовтій рукавички? Ось вона. Яка фігура на ній зображена? Так, круг. Правильно. З'єднаємо їх. Знайшли пару жовтих рукавичок. Тепер перед нами зелені рукавички. Де пара цій зеленій рукавичці? Ось вона. Яка фігура на ній зображена? Так, трикутник. З'єднаємо їх. Ось ми знайшли пару зелених рукавичок. Молодці, дошкільнята! Сьогодні ми з вами гарно пограли. Тож, якщо будете тепло вдягатись та багато рухатись на свіжому повітрі, то ніякі віруси й застуди вам не страшні. А зима принесе лише тільки веселощі та гарний настрій. До побачення, до наступних зустрічей!